Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Мене звуть Владислав. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. А покажу вам сьогодні диференціали. А, ось ці шестерні, ті, що приводять в рух кардани. Ну і також деякі запчастини по ди-, по диференціалу. І так, а, є в нас в наявності ось такі шестерні в зборі з е, стакан главної передачі. Ось так. Е, шестерня в зборі. Тут зараз я вам показую Китай, є і оригінал, я його теж покажу. Вони йдуть краще, рекомендують, так що краще брати парою. Ось. А так же само, коли ви міняєте, замінюєте, краще замінювати теж парою. Ну, так принаймні кажуть. Хто добре розбирається, професіонал, можете написати в коментарях, чого так. Е, думаю, просто, мабуть, ідея в тому, що якщо десь на чомусь є знос і поставить, замінить одне, на другому знос є, і воно зносить друге швидше. Я думаю так, але якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях. Е, і так, в зборі ось така китайського виробництва чотири тисячі сімсот гривень. Ось це ця частина, що приводить, е, що йде від кардана на передній ведучий міст до диференціалу. Також вона є в зборі, е, оригінальна. Вони оригінальні запчастини йдуть в масличку, оригінальна дев'ять триста. Далі, е, є в нас в зборі, е, диференціал, е, виробництво компанії Сіла, українська компанія, ну, роблять, наскільки мені відомо, в Китаї. Е, то нового зразку, е, він коштує тринадцять сімсот. Диференціал в зборі, тобто просто поставили сюди полуося, все, тобто повністю в зборі. Так же само диференціал в зборі, але вже ем те зешний нового зразку дев'ятнадцять тисяч гривень ціна диференціалу. Є корпус диференціалу або коробка, коробка диференціалу нового зразка. Е, новий зразок мосту — це ті мости, які йдуть на вісім шпильок, які складаються з двох частин, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися, ну краще по шпилькам. вісім шпильок, в общем. Це вже нові, нові мости. Старі на п'ять йшли. Е, і так, е, коробка просто самого диференціалу цього сім тисяч вісімсот гривень по оригіналу.
Е, стакан сам. Ось тут, де приходить кардан, сам стакан. Китайський сімсот п'ятдесят гривень. Е, далі. Є в нас по диференціалу. Ось главна пара, як я вам показав, це українського виробництва. Ціна дві тисячі триста. Шестерня відома, е, ом, оригінальна МТЗшна, сама шестерня тисяча шістсот гривень. Далі, е, шестерня конічна. Ось така. Е, ціна її тисяча гривень, китайська. Є така. Далі, ось ці шестерні, які виходять на полуося з диференціалу. Тут де сателіти стоять, і оця що виходить на полуось. Ось. Е, по Китаю тисяча п'ятдесят гривень, по оригіналу вона дві тисячі гривень. Далі. Є у нас осі сателітів, ось такі. Е, там, де сателіти ходять, крутяться. Тут у нас виходить Китай чотириста гривень, оригінал тисяча п'ятсот гривень. Сателіти оригінальні по сімсот гривень штучка. Е, що також теж цікавого. Давайте ось стакан. Чашка. Не стакан, чашка. Е, диференціалу тисяча гривень. Оригінальна. Не оригінальна п'ятсот гривень. Ось такий коротенький огляд. Е, хто, можливо, бажає замовити будь-яку з запчастин, звертайтеся, замовляйте по номеру під відео. Гарного дня, мирного неба, до побачення.